Таліби атакували афганську урядову делегацію, яка прибула у селище в провінції Кандагар, де американський вояк вбив 16 цивільних. Бойовики відкрили вогонь по урядовцях в мечеті. Внаслідок стрілянини загинули один афганський військовий та троє екстремістів. У складі делегації були двоє братів президента Карзая. Вони хотіли зустрітися із місцевими жителями, однак після атаки терміново повернулись у Кандагар. Тим часом у Джалалабаді відбулась масова демонстрація. Люди вигукували антиамериканські гасла і обурювались політикою Хаміда Карзая. Маніфестанти вимагають відкритого суду над солдатом, якого звинувачують у недільних вбивствах. Президент Обама заявив, що американське правосуддя розслідуватиме вбивство афганських цивільних так само, як і вбивство громадян США.
We're heartbroken over the loss of innocent life.
У нас крається серце від того, що загинули невинні люди.
The killing of innocent civilians is outrageous and it's unacceptable.
Вбивство цивільних плямує мундир наших збройних сил і неприйнятне для нас як країни.
It's not who we are as a country, and it does not represent our military.
Тому я наказав Пентагону докласти максимум зусиль для розслідування цієї справи.
For that reason, I've directed the Pentagon to make sure that we spare no effort in conducting a full investigation.
Сам 38-річний військовий перебуває під вартою у невідомому місці. Міністр оборони США Леон Панетта не виключив, що вбивцю можуть стратити.